Верховна Рада планує ухвалити державний бюджет на наступний рік найближчим часом. І уряд вже передав до парламенту доопрацьований проєкт кошторису. Увесь обсяг власних надходжень Кабмін спрямував на сили оборони. Для забезпечення балансу потреб армії і соціальних видатків внесли відповідні зміни. Загальний обсяг доходів зросте на майже тридцять мільярдів гривень. Зокрема, за рахунок підвищення ставки податку на прибуток для банків з двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків. Видатки теж зростуть на тридцять три з половиною мільярди. Із цих коштів дев'ятнадцять мільярдів поповнять резервний фонд, шість і п'ять мільярди підуть на підвищення зарплат вчителям шкіл, викладачам закладів вищої освіти та фахових коледжів на п'ятдесят відсотків протягом року.
Ну і ми очікуємо на включення із Оксаною Савчук, членкиною Комітету Верховної Ради із питань транспорту і інфраструктури. Вона вже з нами на прямому зв'язку. Пані Оксано, вітаємо. Так, хочемо перевірити зв'язок, тому що ми вас не почули. Чи чуєте ви нас?
Я вас дуже добре чую, вітаю вас.
Чудово. Вітаємо. Цього тижня Верховна Рада, як очікується, має ухвалити закон про держбюджет на двадцять шостий рік. Уряд передав до парламенту доопрацьований документ, який зберігає головні пріоритети – це оборона, безпека, соціальна стійкість. А якими є ключові параметри цього головного фінансового документу на наступний рік? Доходи, видатки, соціальні стандарти?
Ну, дивіться, в першу чергу ми можемо сказати, що державний бюджет, він більш такий збалансований і розставлені певні фінансові пріоритети. Звичайно, що він буде підлаштовуватися під умови воєнного часу і під ту ж ситуацію, яка буде складатися на фронті, під яка буде ситуація з обстрілами, бо все це напряму впливає на надходження до державного бюджету від бізнесу. Чим більше бізнесу працює, тим більше надходжень відбувається до державного бюджету і, в принципі, можна закривати ті величезні потреби, які є в обороні і в інших сферах. Звичайно, що будуть певні дискусійні питання. Можливо, державний бюджет ми зможемо з вами вже розглянути завтра, у вівторок, але це, зрештою, буде відомо сьогодні вечором після засідання погоджувальної ради. І що для, наприклад, для мене особисто, як для депутата-мажоритарника, уряд десь не підтримав позицію парламенту у першому читанні щодо передачі шістдесят чотири відсотки П Д Ф О на рівень місцевих громад. Десь це є питання між шістдесятьма відсотками і шістдесятьма чотирма. Тому ми будемо наполягати на тому, щоб все ж таки шістдесят чотири відсотки П Д Ф О було на місцевих громадах, оскільки, ви знаєте, військове П Д Ф О забране, силове П Д Ф О забране, а сьогодні викликів на місцях є не менше. Другим, звичайно, що...
Пані Оксано, я перепрошую, пані Оксано, ми ще повернемося до розмови. Ми зараз повертаємося до розмови із Оксаною Савчук. Будемо говорити щодо бюджету, який очікує свого прийняття у Верховній Раді. Цього тижня має Рада ухвалити закон про державний бюджет на двадцять шостий рік. І Оксана Савчук, членкиня Комітету Верховної Ради з питань транспорту і інфраструктури, з нами на зв'язку. Повертаємося, пані Оксано, до розмови. Давайте ми продовжимо стосовно тих змін, які торкнулися та і сферу освіти, медицину, інфраструктури. І також хочеться також дізнатися основні джерела наповнення бюджету.
Так, дійсно, ми з вами говорили про органи місцевого самоврядування. Також ми розуміємо, що є супутні питання, які пов'язані з мінімальною заробітною платою, з прожитковим мінімумом і, в принципі, будь-які підняття заробітної плати на в сфері бюджетників в державному секторі, вони частково можуть підняти ріст цін. І тут дуже важливо, щоб ця ситуація справді стабілізувалася і моніторилася. Але що, якщо ми говоримо про те, що цього року планують збільшувати заробітну плату освітянам, то було завдання парламенту, щоб Кабінет Міністрів підготував, власне, більш прозорішу систему того, як саме це буде відбуватися. Тому що є зараз декілька моментів, які обговорюються. Це є підвищення коштів, більше платити за престижність, за складність, також, що це поступове підняття заробітних плат, те ж саме поступове заробітні плати на тридцять, а потім на ще на двадцять п'ять відсотків очікується в технічних працівників, перепрошую, наукових працівників закладів вищої освіти, педагогічних працівників. В принципі, це теж до кінця треба зрозуміти, як це буде відбуватися. І те, що, наприклад, планував парламент на п'ятдесят відсотків, зараз уряд має власне, десь не до кінця погоджується. Тому всі ці моменти, вони мусять вирішуватися на рівні е, точніше прописаних нормативів державного бюджету. Бо якщо ми закладаємо просто суму, то ми маємо розуміти, яким чином буде розподілятися ця заробітна плата серед освітян. Третє – це є резервний фонд вісімнадцять і три мільярди. Я думаю, що треба, можливо, при наступних переглядах наступного року його переглядати, бо з резервного фонду ми фінансуємо всі ті виклики, які перед нами робить Російська Федерація. Що стосується, в першу чергу, надходжень до державного бюджету, то е, треба активніше попрацювати над тим, щоб ми мали більше надходжень від митниці, більше надходжень від е, сплати податків і прозорого ведення бізнесу, і е, оподаткування тих сфер не тільки надприбутків банків, які ми сьогодні вже маємо ці рішення, але й приведення в бюджет, наприклад, такого податку від ввезення електричних автомобілів. Я особисто вважаю, що в час війни не потрібно робити пільги на цей вид податку, який може надійти нам через митницю, і, в принципі, ці надходження є дуже суттєві. І підсумовуючи, хочу сказати, що для нас дуже важливо, щоб були мінімальні соціальні стандарти, які е, людина, яка сьогодні в часі війни потерпає, змогла отримати. І це єдина соціальна система, це тобто той, більш чіткіше спрямовування соціальних допомог, і воно, напевно, буде відрізнятися від всіх попередніх років, щоб кожна людина, яка справді цього потребує, це бідні люди, люди, які переселилися, щоб вони змогли отримати ту державну підтримку заради того, щоб вони не тікали, не виїжджали за кордон, а змогли все ж таки знайти е, якийсь такий прихисток від держави в своїй країні. Тому ми сподіваємося, що дискусії, які будуть, вони в першу чергу будуть конструктивні, е, і в процесі цього прийняття державного бюджету в першу чергу ми будемо ставити пріоритет оборону, а друге – це правильний розподіл кожної української гривні, яка зароблена на цей непростий час на базові стандарти соціальні сфери, медицина, освіта, ну і забезпечення людей пенсійного віку.
Пані Оксано, ми вдячні вам, що ви долучилися до ефіру. Це була Оксана Савчук, член Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури.